Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». І сьогодні у нас в студії Олег Лукіянець, кандидат медичних наук, доктор філософії, доцент, лікар-хірург дитячий. Мої вітання.
Вітаю.
А власне, не так, щоб про хірургію, а про шлях стати лікарем. Чи це було ваше бажання, мрія з дитинства, чи вам, можливо, порадив хтось? Розкажіть оцей шлях до хірургії.
Ну, звісно, хірургом я захотів стати трішки пізніше, чим лікарем. Спочатку я захотів стати лікарем. В мене була можливість, мій друг тоді вже працював фельдшером, і мені це дуже сподобалось. А після закінчення школи я вступив в медичне училище, і вперше моє чергування було в училищі. І вперше я тоді побачив вживу, в операційній, як проводять оперативне лікування. І вже тоді я захотів стати хірургом.
От як пам'ятаєте оцей свій перший день в операційній?
А це не можна забути. Це таке, що лишається на все своє життя. І я як зараз пам'ятаю навіть той операційну, що там було, і яка обстановка, яка мебель, і, в принципі, навіть пам'ятаю пацієнта.
Зазвичай, коли ти обираєш професію, то в тебе є на кого рівнятись. Можливо, у вас з рідних теж багато лікарів, ви обрали ось таку професію.
Ні, з рідних в мене, з лікарів нема нікого взагалі. Но в мене є дуже близька мені людина, це мій друг дитинства. І завдячуючи йому, напевно, я і став лікарем, тому що коли ми вперше з ним познайомилися, він старший за мене, він на той час був вже фельдшером. І так сталося, що мені це сподобалося. І так і по життю ми йдемо на сьогоднішній день разом, ми спілкуємося, ми дружимо, ми підтримуємо дуже близькі відносини. Він теж працює лікарем, теж закінчив наш Вінницький національний медичний університет і на сьогоднішній день оперуючий хірург.
Як я вже вас представив на початку, ви лікар-хірург дитячий. Чому, по-перше, саме обрали хірургію, а потім вже перейдемо до діток?
Хірургію я обрав, тому що мені було в той час, коли я вчився в медичному училищі, мені сподобалося те, що я побачив щось, що я до цього не знав і не бачив. Тобто, як влаштований організм людини з середини. Тоді я взагалі не розумів, як працює хірургія. І тоді я захотів бути хірургом.
Чи не важко оперувати ось саме діток? Я маю на увазі не важко, ось морально.
Ну, взагалі, будь-яка операція – це і морально важко, і складно, і взагалі немає легких оперативних втручань. А з дітками складніше, тому що коли дивишся на дитину і розумієш, що вона хвора і потребує оперативного лікування, тоді задаєш собі питанням, чому і навіщо і за що, якщо вона ще нікому нічого не зробила. Тому це важко.
Який був вік, точніше, наймолодший вік дитини, яку ви оперували?
4 місяці.
І яка тоді була причина, чи ви навіть зараз не пам'ятаєте?
Пам'ятаю, тому що вже пройшло більше 11 років з того дня. І на сьогоднішній день ми з батьками цієї дитини підтримуємо тісні стосунки, ми спілкуємося. І я часто бачу цю дитину, і слава Богу, все добре, немає ускладнень, наслідків, вчиться. І не асоційована сім'я, тобто все добре з дитиною. Це було її 4 місяці тому. Була вроджена вада розвитку.
А ще цікаво, чи пам'ятаєте ви найскладнішу операцію?
Ну, найскладнішу операцію тут важко пояснити чи описати. Найскладніша операція для мене була, це сама перша операція, яку мені дозволили зробити. Це було для мене настільки складно, що я, незважаючи на те, що я асистував, я такі оперативні втручання бачив сотнями, але коли тобі дають можливість зробити її вперше, тоді це сама складна операція, коли ти її вперше робиш сам.
Ще таке питання, які, можливо, пам'ятаєте найцікавіші операції, можливо, найунікальніші?
Ну, з цікавих оперативних втручань їх було безліч, але з таких, щоб цікаво <clears throat> і незрозуміло, то був такий випадок, до нас звернулася мама з дитиною зі скаргами на те, що дитина втрачає незрозумілих причин в масі тіла, також часті блювання були, і вже під час огляду цієї дитини звернули на себе увагу, що дівчинка 14 років і знаходиться в косинці. Не зимою, а це було літом. Також при огляді і звернуло на себе увагу те, що є певне вип'ячування в ділянці живота. За допомогою додаткових методів обстеження було виявлено стороннє тіло шлунково-кишкового тракту. Є таке захворювання, називається трихобезуар, коли діти їдять своє волосся. І ця дівчинка їла багато свого волосся, це тривало довго, місяцями, і вона його з'їла настільки багато, що це волосся повністю виповнило весь шлунок. І за рахунок цього дитина не могла їсти. Вода або рідина проходила, а будь-яка їжа вона просто не могла пройти, тому що волосся зробило неприродній фільтр, який не пропускав вхід далі. І це було ендоскопічно видалити неможливо, тому було виконувалося оперативне втручання з доставанням вже, виходить, стороннього тіла.
Все ж таки, операції саме в діток, тут є своя специфіка, і зрозуміло, що і батьки постійно переживають за свою малечу, але все ж цікаво, чи часто бувають випадки, коли ось батьки кажуть, чи можна я буду присутня на операції, але ми всі знаємо, що не можна бути присутнім на операції, але чи ж були такі випадки?
Так, звісно, такі випадки трапляються досить часто. І були такі випадки особисто в мене, і в кожного, напевно, дитячого хірурга були такі випадки. А ще був з таких цікавих випадків, що вже безпосередньо під час транспортування дитини в операційну саму, папа побачив, що паралельно завозили ще одну дитину в операційну, і він попросився зайти в операційну для того, щоб проконтролювати сам процес, щоб нічого не поміняли.
Типу, дитину не поміняв? І таке навіть буває, я б ніколи б не подумав.
Так.
Ви сказали, що у вас пригадалася ситуація, ви сказали, операція була 11 років тому. Стало цікаво, скільки у вас вже досвіду роботи.
В мене досвіду роботи з 2012 року.
І знаю, що ви вже і навчаєте студентів.
Так.
Ось цікаво, чи коли ви показуєте їм на практиці, чи присутні вони під час операції?
Цікаве запитання. Дивіться, я викладаю дитячу хірургію в Вінницькому національному медичному університеті на п'ятому курсі. На п'ятому курсі це вже фактично не студенти, це вже фактично наші колеги і майбутні лікарі.
Звісно, ми не можемо дозволити всім студентам знаходитися в операційній. Це є неможливо, тому що студентів дуже багато. Але ми дійсно стараємося їм надати можливість з дозволу батьків, обов'язково з дозволу батьків, показати пацієнтів.
Тоді хотів спочатку, напевно, щодо студентів задати це питання, але трішки переформулюю вже стосовно того, що ви сказали. Чи була така ситуація, що інтерн вперше побачив операцію і, наприклад, втратив свідомість?
Ну, за моєї практики такого не зустрічалося.
Чи люди, напевно, які йдуть вже в цю професію, вони мають бути і морально, і психологічно підготовлені до цього?
Вони, розумієте, хірургія – це не та спеціальність, в яку попадають випадкові люди. Тому, коли в нас є вже інтерни, вони є більш осознані в плані вибору. Вони вже щось бачили, і такі лікарі, вони вже були на чергуваннях в складі бригади чергових хірургів, тобто відвідували чергування. А вони зазвичай це гуртківці, ті, які ходять на гурток по дитячій хірургії. І вони вже багато чого знають, бачили, тому, щоб втрачали свідомість, не було такого.
Але все ж ви ж теж колись були студентом, і яку б собі, можливо, пораду дали, от зараз ви вже досвідчений лікар, і дали собі пораду тодішньому?
Це, напевно, було б порада полягала б в тому, щоб більше приділяти уваги, саме перше, це навчанню, а друге, більше приділяти можливості і часу клініці. Тобто відвідувати більше чергувань і фактично жити в лікарні. Якщо ти плануєш бути лікарем, то це професія на все життя. І в цій професії потрібно все життя вчитись. Вчитись, удосконалювати, читати. І тому більше потратити часу на медицину, на себе.
Ще хотілося б таке питання вам задати, як ви говорили про батька дитини, який побачив, що її дитину одразу ще якоюсь іншою везуть і захотів бути присутнім. Чи часто трапляються такі випадки з нестандартними питаннями, я б сказав, навіть такими несподіваними проханнями перед операцією безпосередньо?
Трапляються, батьки цікавляться, чи не будемо ми якісь органи дітям міняти, чи все, часті запитання, чи все буде добре в операційній, скільки буде тривати певне оперативне втручання, чи можна бути присутньому при оперативних втручаннях. Такі питання часто бувають.
Від початку повномасштабної війни, певно, як змінилося життя у всіх українців, так і безпосередньо змінилося життя і лікарів. Вони стали частіше оперувати, робити хірургічні втручання в людей, які постраждали внаслідок російських атак. Чи були у вас операції, коли ви рятували дитину, яка постраждала від російської атаки?
Так, були в нас дітки, які постраждали під час отримували мінно-вибухові травми, опіки отримували. Тому, да, були такі випадки. Слава Богу, не часто, але були. Були дітки, яких до нас перевозили. Тому, да.
І я так підвів до останнього питання, а точніше до теми війни. Це таке питання, яке ми традиційно задаємо кожному гостю нашої програми. Це що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Прямо в перший день навіть не знаю, але хочу, мрію по закінченню війни зустрітися з своєю сім'єю в повному складі, тому що мій рідний брат, він воює з перших днів повномасштабної війни, і я його бачив всього один раз під час війни. Тому я хотів би саме перше, це щоб він повернувся живим, здоровим і його побачити.
Побачите всіх рідних. Ми вам дуже дякуємо, що завітали до нас, до студії, взяли участь в нашій програмі. Надіємося, що це буде не остання тема, на яку ми будемо спілкуватись.
Теж надіюсь, дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.